Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами відеорозпаковка сайту MakeUp. Я зробила невеличке замовлення, ось таке. Ми сьогодні з вами його разом розпакуємо. Як завжди, я вам зачитаю назви з чеку і їхні ціни. Ну, сьогодні замовлення невелике, тому ми швидко впораємося з цим всім. Давайте розпочнемо з першого засобу. Це маска-бандаж для підборіддя й вилиць. Бренд, напевно, Purederm, якщо не помиляюся, бо тут багато назв. Коштує вона 110 гривень, 10 її грам. Має вона ось такий вигляд. Я багато бачила, де в світових брендів ось такі маски, ліфтинги для підборіддя, тобто їй потрібно, ну, як тут видно вам, розміщувати ось таким чином, зачіпається вона за вуха, і вона повинна трішечки робити, ну, підтягувати, скажімо так, підборіддя. Заодно вона тут моделює контур обличчя, підтягує шкіру, тонізує, зволожує. Тобто вона йде як тканинна маска, але от вона ще й робить такий ліфт, скажімо так, підборіддя. Я їх бачила, мені дуже цікаво, таких у мене не було, тому я вирішила замовити, спробувати. Звичайно, я як спробую, я у своїх порожніх баночках зроблю відгук. Я і на тканинні маски залишаю ось ці упакування і роблю свій відгук. Тому підписуйтесь, слідкуйте. Так, давайте далі. Далі я замовила тканинну маску для обличчя з гіалуроновою кислотою та персиковою есенцією. Коштує вона 56 гривень, 25 її мілілітрів. Бренд, напевно, Esfolio. Так, Esfolio. Тільки тут у мене її дві. Давайте і іншу маску вже. Також тканинна маска з колагеном. Тут вона йде 53 гривні, також 25 мілілітрів. Тут, давайте, тому що в мене їх дві, ось такі, я вирішила взяти. Тут з колагеном це ось ця. Вона тут є ще омолоджувальна, зволожуюча, розгладжуюча. Це ось така вона з колагеном, в такому рожевому обрамленні. Від Esfolio, здається, я вже щось брала саме тканинні маски. Це корейський бренд, а ця з гіалуроновою кислотою і персиковою есенцією. Має вона ось такий вигляд. Ну, мені дуже сподобалися упакування їхні, тим паче я вже говорила, що на мейкапі чомусь я не полюбляю вибирати тканинні маски, але я беру, тому що, ну, зазвичай я чередую, то беру маски на Єві, то на мейкапі. Завжди я їх беру хоч по кілька штучок при кожному замовленні, для того, щоб вони завжди в мене були, тому що бували такі випадки, що в мене їх не було, і я шкодувала, тому що тканинні маски, як я вже говорила, для мене особисто вони дуже дієві, вони мені дуже допомагають при моїй сухій шкірі. Саме от вид тканинна маска, яка на обличчі у мене знаходиться 30-40 хвилин, зазвичай я її тримаю довго, вона дуже добре зволожує мою суху шкіру. Тому Вони в мене завжди в моєму догляді є. Далі я замовила зволожувальний крем для ступнів від загрубілої шкіри, бренд Mr. Scrubber, тут його 115 мл і коштує він 144 гривні. У мене є гарний крем для ніг від, не пам'ятаю вже бренд назву, але японський бренд. Я вже неодноразово беру цей крем для ніг, він мені дуже подобається. Ну, я вирішила взяти щось інше, бо хочеться щось спробувати інше, протестувати. Тому вирішила взяти від Mr. Scrubber. Mr. Scrubber – це український бренд, від нього я багато чого беру час від часу, особливо скраби для обличчя, для тіла. Ну, багато чого я вже брала. Це практично перший бренд, з яким я познайомилася, коли почала вести свій YouTube канал, тому він для мене не новий, він мені дуже подобається. На сьогоднішній день у них дуже широкий асортимент засобів, у них доглядові засоби і для волосся, і для тіла, і для обличчя. Ну, в принципі, можна на сьогоднішній день знайти будь-що в них. Ось цей крем для ніг, я його вже бачила, давно я на нього придивляюся. Вирішила все-таки взяти, тому що все те, що я бачила на сайті, воно, в принципі, мені знайоме. Дещо я знаю, що воно мені не підійде, дещо я знаю, що вже я його тестувала, тому вирішила взяти ось цей крем. Тут всередині він білий, прям білосніжний, можна сказати. Ні, аромат такий м'ятний. Як на мене, м'ятний аромат. Ну, буду дивитися, він тут з сечовиною ще повинен бути, зволожувальний крем для стоп від загрубілої шкіри. Ну, буду тестувати, потім вам буду щось говорити. Далі я взяла цукровий скраб для тіла від бренду Mermade, 250 грам, 200 гривень. Даний бренд також є українським брендом, також я від нього вже багато чого брала. І, до речі, брала скраби, ось ці, що я взяла. Останнє, що я брала, це антисептик. Дуже він мені сподобався, в нього такий класний ще аромат, жуйки. Ну, багато чого я брала, вже так сходу не згадаю. Вирішила повернутися, взяти у них скраб, тому що ось цю лінійку я у них вже брала, здається, жовтого такого кольору, з кокосом я брала, не пам'ятаю, з кавуном я його брала в цій лінійці, бо лінійка в них доволі розширена. Вирішила взяти ось цей, тому що я його не брала. Тут він іде Bubble Gum, тобто з гумкою. Сам аромат я знаю, бо в інших засобах у них брала, а от саме скраб з цим ароматом, здається, я не брала. Тому вирішила його взяти. Він доволі бюджетний, даний бренд. Також у них бренд спрямований на догляд за тілом, тому дуже-дуже класний, мені подобається. Ну, тут він ось таким чином запакований. Давайте я вам його відкрию, тому що всередині у нього такий дуже гарний вигляд, такий блакитний, насичений Колір у нього, ну, ось такий у нього вигляд всередині буде. І, ну, дуже гарний у них аромат ось цієї гумки, вона мені дуже подобається. Він доволі такий стійкий у них, попри те, що бюджетні засоби. І цукрові скраби в мене вже провірені в них, тому я його взяла, він дуже класний. Звичайно, буду тестувати, ще раз протестую, потім буду говорити вам уже конкретніше саме по цьому засобу. Так, далі я взяла гель для гоління Gillette. Тут він з ваніллю, 200 мл, 151 гривня. У мене закінчується, здається, від Балео, якщо не помиляюся, гель для гоління. Взяла ось цей. Має він ось такий вигляд. Я вже такі види саме гелів для гоління брала. З ваніллю не пам'ятаю, можливо, також брала, тому що там є і з алоє, здається, і ще з якимись інгредієнтами. Ну, я взяла з ваніллю. Такого балону надовго, до речі, вистачає. Ну, і, звичайно, це не зовсім гель, він вилазить гелем, а потім, звичайно, перетворюється в піну. Тому ось так. Вони доволі якісні, вони мені дуже подобаються. Всередині має він ось такий вигляд, звичайно, ось така помпа. Ну, класні, вони перевірені, тому я його взяла. Далі я взяла олівець для брів. Механічний він іде з щіточкою. Бренд Bogenia, 04 відтінок, і коштує він 157 гривень. У мене закінчується олівець для брів від Art Deco. До речі, дуже непоганий, в нього там гарний такий відтінок графітовий. Він мені підійшов, я вгадала, тому що коли замовляєш, ну, в комп'ютері, да, наприклад, там в телефоні, не завжди можна вгадати відтінок, особливо такі, як олівці для брів, звичайно. Ну, і там я вгадала. Тут я не знаю, тому що я робила вже свотч, трішки він мені такий коричнюватий порівняно з моїми бровами, але потрібно буде наносити, тому що на брови я ще не наносила. Має він ось такий вигляд, даний олівець. Від Bogenia я вже багато чого брала. У мене і пензлики для макіяжу були, є. Був у мене б'юті-блендер класний. Не пам'ятаю, ще щось можливо було, але я вже так сходу вам не скажу. На одній стороні в нього ось така є щіточка, що дуже зручно. Ними я взагалі не користуюсь, у мене є своя, але якщо десь їхати, то це дуже зручно, не потрібно набирати кучу всього. Ну, з іншої сторони, ось такий механічний олівець, який витягується, і в нього ось такий звичайний, такий круглий стержень. Ну, давайте я вам зроблю невеличкий свотч на руці. Він взагалі добре малює, тому що я дивилася, вже робила свотч. Ним можна промальовувати волосинки. Має він ось такий вигляд. Ну, він доволі такий коричнюватий, я не знаю, як буде на бровах, потрібно пробувати, тому що на сайті, до речі, там було кілька відтінків, було з чого вибрати. Ну, скоріш за все, можливо, потрібно було взяти найтемніший, але він мені здався занадто таким уже темним, тому я вирішила передостанній взяти, тут 04, здається.
Ну, не знаю, буду тестувати. Зазвичай декоративну косметику я ще знімаю окремо у YouTube Shorts, показую ближче, як наносити і як вже на самій людині безпосередньо, тому заходьте, дивіться. Звичайно, і на даний олівець я зроблю ось це коротеньке відео, щоб подивитися, як він наноситься і як він зблизька. Далі я замовила гель для душу Капучино, бренд Яка, 300 мл, 182 гривні. Бренд Яка – це український бренд. Від нього я недавнечко взяла мило для рук. Колись мені його дуже активно рекомендували мої глядачі, писали за цей бренд. Я щось вже від нього брала, крім мила, я вже не згадаю, але останнє, що в мене є, це мило лавандове, дуже класне, дуже добре очищує руки, гарний аромат і недороге, те, що мені подобається, тому я вирішила взяти гель для душу, там їх було кілька варіантів. Вирішила взяти ось це капучино. Має він ось такий вигляд, даний гель для душу. Гель для душу, хто за мною слідкує, знає, що я зазвичай замовляю або Dove, або Nivea. Johnson ще я беру. Але мені чомусь захотілося щось інше, тому що вже ті трішечки піднадоїли. Зараз в мене закінчується, я вже не пам'ятаю, ну також новий бренд, я тестую. Буду в своїх порожніх баночках десь про нього говорити. Ну, вирішила взяти від Яка. Всередині він такий коричневатий, гелевий. І дійсно відчувається всередині капучино, ніби туди налили дійсно чашку з капучино. Ну, цікаво. Мені буде дуже цікаво, як він саме очищує, тому що найбільше мене цікавить у гелі для душу це очищення і щоб вони не пересушували шкіру. Ну, тут, здається, було написано те, що я читала, що він повинен не пересушувати. Він тут зволоженою м'якенькою робить шкіру, як вказано, тому буду, звичайно, тестувати. Якщо сподобається, то замовлю якийсь іще вид. Далі я замовила підводку фломастер для очей від Eveline. Його тут 7 мл. Чорна вона, коштує 138 гривень. Довго я шукала підводку, тому що від Eveline у мене є підводка, саме ось ця, тут якраз від Varieté вона вже давно існує, ця підводка. Беру я її неодноразово, хотіла взяти щось нове, але, чесно кажучи, мені нічого не сподобалось того, що там було. Тому вирішила повторно взяти поки що Eveline, вже в слідуючий раз візьму точно щось нове. Дана підводка є бюджетною, і найбільше мені подобається те, що вона дуже добре робить стрілки, супер чорна вона, вона протягом дня не відпечатується, навіть на повишеному повіці, у мене на вище, наприклад, то вона не відпечатується. Влітку вона також тримається весь день, тому що вона вже в мене провірена. Ну, класна підводка, бюджетна і дієва. Всередині вона має ось такий пензлик, стандартний, не довгий, не короткий, також мені подобається. Дуже зручно нею працювати, малювати стрілки.
Особливо я говорила ті, хто, наприклад, навчається або не дуже полюбляє їх малювати, але хоче, то можна використовувати ось такі маркери, фломастери їх називають. Ними дуже легко працювати, дуже швидко наноситься ось ця стрілка. Тому, хто шукає, раджу ось такий взяти, він бюджетний і класний. І залишився у нас з вами останній засіб, це подарунок, я так розумію, мейкап положив зволожувальний тонер для обличчя з гіалуроновою кислотою, бренд Joko Blend. Ціни на нього, звичайно, немає. Має він ось такий вигляд. Ну, Joko Blend – це також український бренд, від нього я також багато чого беру, особливо мені дуже подобаються їхні альгінатні маски, дуже подобаються, на даний момент вони в мене є, і хочу ще взяти. Ну, тут зволожувальний тонер для обличчя, якраз протестую, можливо, і пізніше придбаю. Зараз у мене тонер, я вже не пам'ятаю, від якогось корейського бренду. Можна буде взяти і від Joko Blend. Також дуже гарний бренд, саме по догляду за обличчям, тілом, класний. Так, у нас з вами все. Це все, що я на даний момент замовила. Як я говорила, у мене замовлення невеличке. Звичайно, під відео я вам залишу посилання на всі ці товари, перейдете, подивитесь детальніше. Я вам буду дуже вдячна, якщо ви залишите коментар під відео, вподобайку, підписку. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!